Так, друзі, інформація для всіх, хто не розуміє, як зробити Google аккаунт, ну і потім як скачати звідти е, якісь додаточки. Будь ласочка, ми заходимо у війти. Якщо у вас є аккаунт, ви заходите. Якщо у вас нема аккаунту, ви можете його зробити у телевізорі. Це займе деякий час, але це недовго, це нормально, без проблем. Так, пилососи є від двох тисяч п'ятисот. Е, дивіться, створити, створити обліковий запис. Без проблем. Ім'я. Ну, давайте, як ми для Владлени робимо, нехай буде Владлена, да? Це ж буде правильно.
Так, зараз вводимо ім'я.
Прізвище, та нехай буде. Так, день, місяць, е, сьогоднішній вказуємо. Та що ж таке? Е, сьогодні у нас двадцять дев'яте, да? Зранку було наче. двадцять дев'яте березня. Ну, нехай буде двохтисячний рік. Згадаємо минулі часи.
Стать, звісно, жіноча. Все, далі.
Зараз нам дає декілька а, варіантів нашого Gmail. Давайте я зараз і, і сфоткаю одразу, щоб...
Владлені відіслати.
Обов'язково. Дякую за пораду. А, торгуєте кисель? А, да, да, торгуємо, можемо привезти. Так, пароль, пароль.
І парольчик одразу сфоткаємо.
Все, Владлена, я вам це вишлю. Номер телефону я ваш не вказую, тут він по факту і сильно не потрібен. Можна без нього, можна пропустити. Дивіться, є, все. Зробили. Всім видно. Наталочка, дякую за підписку. Далі. Чи зайняло це багато часу? Ні. Чи нам це складно? Ні. Для вас будь-який каприз. І вам велике дякую. Так. Зачекайте, добре. Як так просиш, то зачекаю. Це не складно, друзі, це робиться швидко. Якщо вам потрібно, ми це робимо. Ми робимо це абсолютно безкоштовно, тому ми і відрізняємось від багатьох, багатьох магазинів, що, ну, якщо щось потрібно, ми допоможемо зробити. Тим паче таку, ну, дрібничку насправді. Нам